У наше місто завітав легендарний Вася Харізма із командою найкрутіших стендаперів та стендап-концертом Олег Борович, Ярослав Лебідь та Олег Курдидик.
Привіт! Давайте знайомитись по черзі. Юля.
Ярослав.
Вася.
Олег. Олег.
Дуже приємно. Ви можете стати отак, що він бажання загадав. Хлопці, ви в нашому місті вперше?
Так.
А чому він до нас ніколи не приїжджав?
По-перше, ніколи не кликали.
Раз.
Та, по-друге, далеко дуже.
Взагалі, як життя довело до стендапу?
Це до, це до Яріка, він найстарший.
Ну, це взагалі цікава нова е, історія для нас, ну, для нас всіх, я думаю. Ми займаємося, кожен по-різному займається і прийшов до цієї, до цієї справи. Але поклик душі, мабуть.
Як довго вже почали зі саме стендап?
Ну, кожен по-різному. Е, я займаюся стендапом близько року, хлопці в гуморі взагалі давно.
Я в гуморі теж давно, але у стендапі це другий виступ. Я думаю, що все буде нормально. Переживаю, правда, трошки.
Сьогодні прем'єра, так, Василя.
Так.
Взагалі, що найважче в стендапі? Як публіка сприймає? Бо це вже не перший у вас концерт.
Найважче зібрати людей.
Так.
Сприймає, що саме?
Е, ну, от стендап взагалі це щось нове для української, взагалі український стендап для української публіки. Е, сприймає народ чи так, ще не дуже?
Ні, зараз якраз люди активно. Дуже люди відчули, що є україномовний сильний стендап, є сильні україномовні коміки. І активно не ходять теж. Вон сьогодні подивись, скільки людей буде. Прикольно. Ну, то завдяки Васі Харізмі, але тим не менше. Тим не менше.
Ну, це вже давно не нове, насправді. Це вже давно не нове.
Угу. Угу.
Е, як ви взагалі знайшли один одного і чому ви приїжджаєте от разом?
Угу.
О.
І ми всі з одного міста. Ну, живемо.
У нас є такий клуб, ну я розкажу, добре. У нас є такий клуб, називається Ельдорадо. І цей, це було до війни. Мене били хлопці, <laughs> та. І поки били, то я кажу, стоп, стоп, <laughs> чекайте, давайте хоч познайомимося. І ми так цей, познайомилися, вони сказали, та ми гумором займаємося.
А він так смішно кричав.
Та. Ні, насправді ми познайомилися на шоу, хлопці мають свій ютуб канал. Чи як то правильно сказати? Правильно я говорю?
Ну, плюс.
Плюс, добре. Е, мають свій ютуб канал, мене запросили, і так ми познайомилися, пішли на курілку. Я ще в них по... Та, я ще в тебе позичив був двісті гривень, мені там не ставало, що ж.
Ми взагалі, як троє, ми стендапом раніше почали займатися.
Продюсер. <laughs>
Гостеприємні люди.
Мер, мер.
Директор Дому культури.
Коротше, дивіться що, дивіться що. Ми знімалися в одному проєкті разом і там познайомилися з Васею.
Угу.
Вася каже, є до вас розмова. І каже, давайте пробуємо робити разом стендап. Бо ми всі по-різному в гуморі, по-різному стендапі. Тут ми створили такий колектив, який називається «Наш стендап».
Ну, і Вася каже, давайте робити щось разом, але ще закиньте мені сто гривень на Київстар, бо щось нет не грузить.
Та, та, та.
Окей, давайте, е, взагалі війна змінила всіх і кожного. Як вона змінила вас? По черзі, ви так розкажіть мені.
М-м, давай, Ярік, ти най... наймолодший.
Тут важко відповісти на це запитання, тому що всі ясно, що переймаються дуже цією ситуацією. Ми зі свого боку намагаємося збирати, донатити, допомагати нашим військовим через концерти, ну, тим, чим ми можемо допомогти. За цей період ми вже достатньо коштів зібрали на різних проєктах, на концертах. І ну, тут зміни, я думаю, що це стосується кожного, і кожен переживає плюс-мінус одинакові емоції. Ну, постійно тривога, переживання за нашу країну. Тут
Це не могло не торкнутися коміків.
і гумору в тому числі, так.
Та і, в принципі, сфери гумору, бо на початку, якщо ви пам'ятаєте, дуже важко сприймалося.
Угу.
Хоча зараз люди зрозуміли, що, по-перше, це йде моральна розгрузка, по-друге, це йде збір коштів для нашої армії. Так що я впевнений, на сто відсотків ми робимо дуже корисну справу і допомагаємо і собі, і людям. Тому гумор щось і не потрібен. Він актуальний.
Факт, факт.
Взагалі, от після двадцять четвертого лютого, коли ви розпочали знову виступати на сцені? Пам'ятаєте перший виступ після повномасштабного вторгнення?
От ви, я на попереднє питання хотів відповісти, мені дуже сподобалося, що як, як змінились. От саме відколи от почалося це повномасштабне вторгнення, то я беру по собі, я дуже подорослішав. От я замітив, що я прям був взагалі такий несерйозний пацан, а зараз я розумію, що я маю можливості великі допомагати сильно хлопцям. Ну, самі знаєте, яка ситуація. От у мене, крім стендапів і це всього, також я є одним із власників. Є такий канал у мене, Патрон Бандери називається. Я там москалів попускаю, і завдяки цьому каналу ми вже зібрали для хлопців чотири мільйони. А це, це дуже великі гроші, і я розумію, що я роблю добру справу. І хочеться лише це продовжувати, тому що, ну, літом важко йшли збори. Ну, там липень ми зробили були благодійний футбол, і дуже, дуже йшло важко. Ми на липень вирішили трошки зробити, ой, на серпень вирішили зробити трохи паузу, і зараз з вересня будемо також повертатися і робити стріми благодійні. Тому обов'язково, що би ви не робили, чи це гумор, чи це музика, в загальному обов'язково допомагайте нашим захисникам, тому що завдяки донайте, завдяки їм ми взагалі можемо до вас приїхати і виступати.
Донатьте, донатьте.
Да.
Взагалі, от концерт ваш теж благодійний. Ви допомагаєте конкретно якимось своїм знайомим, чи у вас є якісь навіть запити від бригад певних чи військових?
І так, і так.
Порід.
Так, то ситуаційно.
Залежно, залежно від якого концерту. От з цього
Тобто до вас можуть звернутися будь-який військовий, наприклад, за допомогою, і ви можете допомогти.
Може.
Е, окей, у вас не було думки про те, щоб виїхати з України?
Взагалі, ну, давайте кожен відповість, ну, я, у мене, у мене точно ні, тому що, та де, такого навіть близько не було.
Тут коротко, ні.
Ясно, що у всіх був стрьом, всі переживали зразу, але мозги включилися по-інакшому, ти почав думати, як я можу бути корисним.
Ну, а виїжджати, та ну. То ми що, Олег Винник якийсь чи що?
<laughs> Родина, сім'я, тут всі тут.
Так.
Ви ж розумієте, коміки – це добрі люди. Це люди, які смішать інших людей і заставляють всіх посміхатися. І як добра людина може в таку, в такий час покинути свою країну і своїх людей.
Це він вдень комік, а ввечері він магнітоли крутить.
<laughs>
Е, повернусь до питання, чи пам'ятаєте перший виступ після повномасштабного вторгнення?
Ми почали з Олегом разом спати, це десь, напевно, півтора місяці після початку.
Чи більше?
Ну, це швидко.
До двох. Ну, десь кві...
Ні.
початок квітня. Початок квітня почали.
Ну, місяця три точно було пауза.
Ні, ні, швидше, швидше. Квітня.
Ну, а коли ви відчули оце, що пора, вже можна?
Ми спочатку думали, вагалися, чи виступати, чи ні, але потім дивимося, в соцмережах всі вже починають, ну, наші колеги, по-перше, виступати, а по-друге, люди, які в нашому місті, вже починали запитувати, коли щось буде, коли щось буде. І тоді почались благодійні концерти суто в нашому місті спочатку.
Я, я дуже чітко пам'ятаю, тоді вся гумористична сфера дуже зависла і чекали, хто перший зробить.
Угу.
І дивилися на реакцію. І зробили хлопці зі Львова першим, мені здається. І всі побачили, що ні, можна, можна, не тільки можна, а й треба, і, і гроші можна збирати, і взагалі все файно.
Там був страх, щоб збирати всіх людей в одній точці не дуже безпечно.
І якраз дуже увага переключилася на україномовних.
Угу.
І дуже багато хто вистрілив, скажімо так.
Багато людей відмовились від російського
Російського контенту, так, який там
Угу.
і почали шукати себе.
домінував, в принципі.
До речі, як ви думаєте, оце повномасштабне вторгнення, воно взагалі, в принципі, вплинуло і на контент, і на стендапів, але от воно, власне, комікам допомогло трохи більше стати популярними, правда?
На культуру загалом вплинуло, тому що зараз
Витісняють це, оце все гівно орковське, <laughs> ці дуді, ці там чи БД, оце все русське.
закреслено.
І дуже приємно, що зараз вже в трендах наше, україномовне.
Україна.
Не слухайте російське, не дивіться російське, і все буде добре.
Так.
Е, а пам'ятаєте ту емоцію, з якою ви вийшли на сцену після повномасштабного вторгнення? Це було ніби вперше для вас, чи, чи ні?
Я пам'ятаю, бо я ж перший раз, якщо от брати сцену стендаповську, я вийшов з хлопцями, і ну, мені дуже було страшно. Ну, я багато виступав, але от мені було страшно, я ніколи не виступав стендапом. Хлопи пам'ятають. <laughs> Я прям переживав, бо я, ну, зайде, не зайде. Нова ніша для мене, але слава Богу, файн.
Клас, я більше не буду вас затримувати, але ще хочу, щоб ви щось побажали нашим Збройним силам України.
Ярик.
Хлопці, тримайтеся, ми допомагаємо чим можемо, боліємо за вас всім серцем. Я впевнений в тому, що Україна переможе і наші Збройні сили найкращі.
Золоті слова. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Пане.
Понад усе!